дванадцятого вересня в Центральній міській бібліотеці імені Марка Лукича Кропивницького відбулась творча зустріч з Анжелікою Корнієнко, співзасновницею громадської ініціативи «Інфоварта», керівницею проєкту «Рутенія. Графіка української мови».
Нам треба повертати своє, не переходити на латину, не переходити на будь-яку іншу мову, а саме повертати те, що передали нам наші предки. Звісно, це не на часі. Це стіна між, візуальна стіна між нами і нашим ворогом. І також це перекриття кордонів і відкриття кордонів між нами і Європою.
Серед учасників були студенти Чорноморського національного університету імені Петра Могили, кафедра дизайну, майстрині культурно-мистецької асоціації «Арт Спокуса» та відвідувачі бібліотеки.
Ми запропонували такий е, захід, і вони відклик, відгукнулись, тому що їм дуже це важливо. Їм дуже це важливо, тому що на, в аудиторіях вони навчають в одному форматі, а тут все ж таки і майстер-клас, і от про шрифт цей розказати Рутенія більш ґрунтовно. Для них, я бачу, що у них очі зажили, ми нікого не змушували приходити. Я говорю, хто бажає на майстер-клас по шрифтам? Демократично руки підняли, і всі, всі сьогодні хочуть побачити і відчути цей каліграфію, летерінг сьогоднішнього часу.
Гості мали нагоду познайомитись з проєктом «Рутенія. Графіка української мови» та долучитись до благодійного практичного майстер-класу «Пишемо українською». «Рутенія» – єдиний у сфері шрифтового дизайну проєкт, відзначений найвищою мистецькою нагородою України – Національною премією імені Тараса Шевченка. Ця зустріч стала ще одним кроком до утвердження української ідентичності та нагадала – сила нашої культури починається з любові до рідної мови.